У Миколаєві, який потерпає від атак окупантів та межує з лінією фронту, завдяки волонтерам наші захисники мають можливість попрати речі і прийняти душ. В місті відкрилась волонтерська пральня. Поки невелика, але за перший тиждень попит шалений. Тож благодійники планують збільшити кількість обладнання.
З кожного пакета окремо в машинку. Е, якщо речей от так от як мало, то е, окремо в мішок.
Це перша волонтерська пральня у Миколаєві. Ідея, здавалося б, такої простої, але корисної в умовах війни допомоги виникла у волонтера, а нині військовослужбовця Олександра Діордієва ще чотирнадцятого. Та тоді пральні при підрозділах не прижилися. А дарма, каже Олександр.
Враховуючи, що багато бригад, які приїхали захищати Миколаїв, не з Миколаєва, тобто немає в них власних можливостей, то це для хлопців полів, це звичайно класно.
Волонтери з різних міст України швидко зібрали десять пральних і три сушильні машини. Та за тиждень до відкриття виникла проблема з водою. Через бої було пошкоджено водогін, який обслуговував увесь Миколаїв. Нині працювати вже легше, водопостачання відновили декілька днів тому.
Певний час ми вирішували цю проблему. Наразі, навіть зараз за наявності води, ми ще використовуємо великі ємності, невелику насосну станцію для того, щоб подавати воду в машинки.
Поки однострій у машинці, хлопці можуть прийняти душ, зарядити мобільний, попити каву, чай і поспілкуватись.
Чиста форма – це, звичайно, кажуть, здоров'я, це вигляд, яка стимулює, що наші війська найкращі.
До роботи пральні долучаються дедалі більше волонтерів. Вони привозять пральний порошок і планують купити ще більше пральних машинок. Олена Горячева, Даніл Сліж, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.